Продовжую розписувати артефакт з українською вишивкою, орнаментом. Як я це робила, у мене є в попередньому відео. Оскільки я останні роки малюю в стилі петриківського розпису, на цей артефакт я додаю саме його. Квіти намальовані виключно кошачкою. Той, хто малює, знає, що на темному тлі, особливо чорному, для того, щоб були кольори яскраві, завжди роблять майстрині білий підмальовок. Ну, оскільки у мене невеличкий артефакт і, чесно кажучи, не хотіла заморочуватися, невеличкий лайфхак. Я взяла фарби серії Metallic. Такі фарби дуже щільно лягають на темне тло, і вони не потребують подвійного промальовування, не потребують білого підмальовку. Тому дуже зручно з першого разу, тим паче, що це кошачка, робити такий малюночок. І ось на такому артефакті у мене вийшли українська вишивка і петриківський розпис.